У селі Скнилів провели в останню дорогу захисника України Юрія Солотву. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. десятого січня у рідному селі батьків відбулося прощання із загиблим, який шістнадцятого березня пішов на фронт, а двадцять п'ятого грудня його життя трагічно обірвалось. Юрію був сорок один рік. Він помер в госпіталі. Похорон відбувся у селі Скнилів, Красненська територіальна громада. Провести в останню путь прийшли мешканці громади, представники влади, духовенство. Під супровід оркестру жалобна процесія рушила від місцевого храму до кладовища. Там Юрія поховали під залпи почесної варти. Бабусі загиблого військові вручили прапор, яким була накрита труна. Прощалися з загиблим зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати, з квітами та на колінах. Він боровся як герой та помер як герой. Вічна пам'ять герою, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України.